Якщо в Талліні або в Празі хтось запізнюється на п'янку, вибачте, ну, тобто люди сидять за столом і чекають, вересня, наприклад. І я туди, значить, приходжу, і всі кажуть, що ти запізнився? Я кажу, на дорозі менти зупинили, я швиденько дав $50
Вони не зрозуміють.
і вони так, що? Що ти сказав? А якщо це буде в Києві чи в Полтаві, скажуть, молодець, хороший мальчик. І тому це якби є частиною. І коли кажуть з голови, я кажу, а в селі, коли одного обирають начальником села, а його брат приходить і каже, ти мені дозволь поставити магазин, тільки іншим не дозволяй. Щоб я був монополіст, щоб у мене тут, а я тобі буду давати теж.
Ну, корупція – це те, що займається в сусідньому селі, а те, що в нашому селі,
Да, це так просто дружба. <laughs> Це така дружба.
це кумівські стосунки. Да?
Да.
Але ж під час війни, це ж не просто казнокрадство, ну це ж мародерство.
Знов таки повторюючи, що ми з тобою обидва закінчували історичний факультет, а коли не крали під час війни? З давньої Греції, з давнього Риму, з давньої... Все, що як тільки війна, найбільш, вибач на слові, хоробрі, бо такі менш хоробрі вони бояться, думають, бо більше очей дивляться на корупційні дії. А такі виявилося, що дуже хоробрий Міндіч. <laughs> Міндіч виявився хоробрим. І він, так це ж якраз той момент, коли це все можна і зробити. Всі ці оборудки, все це можна зробити. І тому я теж не сильно здивований. І історія людства показує, що під час війни крадуть ще і як. Єдине, що тут можна подумати, що українці дуже часто воювали за чужі інтереси. Австро-Угорщина, Російська імперія, тепер вже це наше. І якби вже у себе з кишені витягати, ну це вже якось... І другий момент, до речі, про Міндіча, якщо ти вже почав, я сьогодні про це подумав, почав десь навіть про це говорити. Тут є така досить така тендітна тема. Весь світ, в всьому світі так чи інакше є хвиля антисемітизму.
У нас начебто Кабмін призначив зараз офіційно людину, яка буде боротися з антисемітизмом. Я сьогодні прочитав інформацію, якщо це відповідає дійсності, але це визнання, що у нас є антисемітизм.
Ну от, я не знаю, я не знаю.
Тобто вони...
Слухай, антисемітизм є, я дуже найбільш виразний випадок — це Японія, де є антисемітизм, просто євреїв нема. А антисемітизм все одно є. Є частина японців невелика.
Ти жартуєш чи що?
Да, ні, абсолютно серйозно. Які кажуть, во всьому виноваты євреї. От це от все. Хоча вони їх, може, і не бачили ніколи. Тому це...
Ні, ну у нас, подивись, у нас обрали президентом навіть.
Ні, якраз я же кажу, що з одного боку оцей момент, коли 73%, і це показує, що всі ці розмови про антисемітизм український – це російська профанація, очевидно.
Але сьогодні, от якщо не на побутовому рівні, не у нас з тобою, на побутовому, на вулиці, да жиди во всьому виноваты. Да не, на Міндіча посмотри. Оцей аргумент буде постійно кластися на стіл в побутових таких з бабцями під під'їздом, знаєш, які ці сімочки їдять.
Питання з твоїм історичним досвідом, бекграундом. Про Міндіча без етнічності. На жаль, у нас скасувала влада вибори будь-які, на жаль. На жаль, бо я демократ за природою і вважаю, що демократія – це схильність взагалі української натури. Але от влада обрала таке рішення. А як історик, що ти скажеш, що будь-який авторитаризм, будь-яка авторитарна держава, він приречений на фаворитизм. Як фаворитів би не називали, смотрящі, гаманці, не знаю, бухгалтера, коханці, коханки. Але це приреченість незалежно від прізвища. Тобто, ну, один втік Міндіч, а вони тепер будуть постійно, якщо у нас виборів нема.
Ні, ну, по-перше, я скажу так, фаворитизм так, я з тобою погоджуюсь на 100%. Авторитаризм я був би більше обережний. Я не переконаний, що знайдеться якась сила, навіть потужня сила, яка після всіх наших революцій, які почалися з твоєї революції, от, що хтось наважиться аж так. По-перше, не наважиться, а по-друге, ми бачимо ці картонні виступи влітку в САП і НАБУ, що люди виходять.
Один раз.
<laughs> Слухай, люди не будуть виходити кожен тиждень чи кожен місяць. Вони вийшли, коли заболіло. А якщо почнеться такі дуже серйозні утиски, авторитаризм стане більш-менш таким, ну, наявним, то я думаю, люди будуть виходити. А от фаворитизм, я, наприклад, вважаю, що оці два терміни по 4 роки, два терміни по 5 років, те, що і в Америці, і в Європі, всюди, це запобіжник не від... Це лікування самого лідера. Бо західні люди зрозуміли, постав Донія, постав Вересня, якому постійно буде облизувати сраку і казати, який ти геніальний, і ти просто захворієш на третьому терміні. Тому ми тобі даємо два. А далі, щоб ти не захворів, щоб ти не з глузду не з'їхав. Ти маєш тільки два рази. В Америці два рази по 4, в Європі два рази по 5, десь по 4, десь по 5. Було в Франції 7. Вони скасували 7. Був період невеличкий, коли 6 було в Польщі на початку 90-х. Але просто це навіть не для того, щоб була демократія, а щоб ти, бо будь-яка здорова, нормальна людина прийде, а її з всіх боків облизують і кажуть, ти геній, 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 геній. І ти через два терміни по 5 років, так я ж геній.
Я ж геній.
Але ж війна подарувала фактично можливість без виборів, оце ти що кажеш, 4-5 років. Дивись, ну, перший п'ятирічний термін Зеленського вже триває 6,5 років. П'ятирічний термін триває 6,5 років. Кінця краю не видно. Середньозважений сценарій війни ще 12 років біологічним математичним аналізом. І, тобто 6,5 плюс ще 12. Тобто 18,5 років першого терміну, а далі він подивиться, що робити.
Ну, по-перше, я не вірю, що війна буде 12 років. Я думаю, вона буде рік-два максимум, більше не буде. От, тому, просто тому, що не може не тому, що Україна там захоче якось її припиняти, а тому що у Росії нема потенціалу ніякого вже, а через півроку не буде, просто буде в мінусі все. І тому вони попросять миру. І я сподіваюся на це, я все вірю. І тому, значить, будуть вибори. Тепер вже виникає інше питання. От я, наприклад, не про Зеленського, а я, наприклад, кажу про розчарування суспільства. А хто є ще? От ми звикли, що перед виборами виникає якісь постаті. Немає значення. Порошенко, Тимошенко, Кучма, якого, Петро, Симоненко. Ну, от різні.
Згадав диявола, да?
Різні, різні. От вони виникають. А тепер, і очевидно, що Порошенко просто викинула суспільство в сміття, тому що старі набридли. Це просто всі старі, от немає значення.
Як жорстко. Ти працював на п'ятому каналі, ой, на п'ятому, на прямому каналі і так жорстко отак висловився.
Я багато, да. Ну просто це питання не моїх стосунків з Петром, а це питання просто от люди дивились, і такого обирали, і такого, і таке, і таке, і таке, і таке.
Тобто реалізму, да? Тобто собі аналіз.
Ну все, ну вже, ну все. Оце, це не має значення, хто був би в тому фіналі поруч з Зеленським.
У Юлії Володимирівни теж, да, до завершення вже.
Будь-хто. Я переконаний, що нічого не вийшло. І тому от сказали, буде новий і з таким натхненням, що от він щось там зробить, очевидно, навіть не про корупцію, про справедливість. От я думаю, що це головне слово для українця. Оце. І повірили, що оцей новий, оце за справедливість. І що я переконаний, що українець, якщо Ахметов, Пінчук, будь-хто, ми би бачили прозорість. Оце він заробив свій мільярд, оце 20% віддав, і це ми би бачили, да, просто фізично бачили, що він дає, от податок він заплатив. І тут заплатив, і тут заплатив, і тут заплатив, і тут. Тоді, ну, хай живе в хорошій квартирі. А коли ми не знаємо, коли я міндіч чи не міндіч, не має значення. А чому я б живу так погано, а він так добре?